Урок математики, урок 9, частина 4, сторінка 50. Розгорнемо зошит, читаємо разом. Підготовка до діагностувальної роботи. Виконай в учнівському робочому зошиті. Розгортаємо зошит, записуємо 18 грудня, класна робота, завдання 1. І читаємо разом перше завдання. Запиши число у вигляді суми розрядних доданків. А 240, Б 695. Тобто нам потрібно записати число у вигляді суми розрядних доданків, вказуючи, скільки в ньому десятків, сотень і одиниць. 18 грудня, класна робота, завдання 1. Пишемо число 240 – це 2, 2 сотні, 4 десятки і 0 одиниць, або 200 плюс 40 і плюс 0. Число 690 – це 6 сотень, 9 десятків і 0 одиниць, або 600 плюс 90 і плюс 90. У першому завданні ми записали число у вигляді суми розрядних доданків. Завдання друге читаємо разом. Порівняй величини за допомогою знака менше, більше або дорівнює. Ми маємо одиниці вимірювання часу. Пам'ятаємо, що 1 година – це 60 хвилин, а 1 хвилина – це 60 секунд. Отже, нам треба поставити знаки замість букви І. 1 година – це 60 хвилин. 75 хвилин, звичайно, буде більше. Ми ставимо знак менше, тому що 1 година 60 менше, ніж 75 хвилин. 1 хвилина 25 секунд. В одній хвилині 60 секунд, плюс 25 – це буде 85 секунд. 85 менше за 90. У другому завданні ми порівняли одиниці вимірювання часу за допомогою знака більше, менше або дорівнює. Завдання 3 читаємо разом. Склади і запиши числовий вираз, обчисли його значення. Добуток чисел 2 і 5, добуток чисел 2 і 7. Отже, нам треба виконати дію множення. Частка чисел 10 і 2, частка чисел 14 і 2. Записуємо 2 помножити 2 помножити на 5 дорівнює 10. Це добуток чисел 2 і 5. 2 помножити на 7 дорівнює 14. Це добуток чисел 2 і 7.
10 поділити на 2 дорівнює 5. Це частка чисел 10 і 2, адже частка – це результат дії ділення. 14 поділити на 2 дорівнює 7, адже частка – це результат дії ділення. Між приклади пропускаємо в сторону 4 клітинки і на п'ятій пишемо. Завдання 4. Читаємо разом. Познач порядок дій та обчисли значення буквеного виразу, якщо А дорівнює 35. 82 відняти суму чисел 39 і А. Ми повинні замість букви А підставити число 35 і знайти значення виразу. Отже, 82 відняти. Спочатку записуємо умову, так як є, сума чисел 39 і А, А дорівнює 35. Потім другий раз записуємо знову цей самий же приклад, але замість вже букви А пишемо число 35. Розв'язуємо. Пам'ятаємо, що у виразах з дужками першою виконується дія в дужках. 39 додати 35 дорівнює 74. Над знаком плюс записуємо результат. І 82 відняти 74 дорівнює 8. Задача 5. Читаємо разом. У трьох класах 78 учнів, 26 учнів у другому А класі, 24 у другому Б, а решта учнів – учні другого В класу. Скільки учнів у другому В класі? Ми бачимо три множини: учні другого А, другого Б і другого В. Це задача на знаходження третього доданка. Запишемо головні слова. Другий А – 26 учнів, другий Б – 24 учні, другий В – невідомо. Разом фігурна дужка. Всього їх було 78 учнів. Перший спосіб. Міркуємо так. Спочатку до 26 додамо 24, це учні другого А і другого Б. Разом 50 учнів. Потім від всіх учнів, а їх було 78, піднімемо 50 і скажемо, що 28 учнів – це учні другого В класу. Другий спосіб розв'язання цієї задачі – послідовне віднімання чисел. 78 відняти 26 дорівнює 52 – це учні другого Б і другого В. І тепер 52 відняти 24 дорівнює 28 учнів другого В класу. Відповідь: 28 учнів у другому В класі.
Завдання 6. Читаємо разом. Виміряй кут, запиши результат вимірювання та вид кута. Беремо лінієчку, а саме транспортир, накладаємо так, щоб позначка співпадала з вершиною кута, а другий промінь лежав саме на нульовому. Маємо кут СКД має 140 градусів. Вид кута – це тупий, тому що тупим називається кут, який більше за 90, але менше за 180. Друге. Кут НАФ має 60 градусів, вид кута гострий. Домашнє завдання, сторінка 52, виконати тренувальні вправи. Приклади на додавання записати під низом у стовпчик і розв'язати їх. Ну, а ми підводимо підсумок сьогоднішнього уроку. Сьогодні на уроці ми виконували з вами підготовку до діагностувальної роботи.